Історична мить. Нічого собі. Під час війни. А ви знайомі з Андрієм Портновим? Ви вісім разів цитували в науковій роботі своїй Олега Татарова. Ви навіть не пригадуєте, в кого ви стажувалися?
Все дізнаєтеся, все покажу, з документами, все покажу.
Одне запитання до вас. Яке...
Серйозно, я поспішаю.
Це конкурс на посаду директора Бюро економічної безпеки, скорочено БЕБ. Залишилось шістнадцять кандидатів на крісло очільника. Хто тепер очолить боротьбу в Україні з бюджетними розтратами, несплатою податків, контрабандою і нецільовим використанням міжнародної допомоги? Досі лунала критика щодо роботи цього правоохоронного органу.
Спіймали, показали, зафіксували, опублікували, отримали кеш, відпустили.
Роботу попереднього керівника Бюра економічної безпеки Вадима Мельника визнано незадовільною. Це рішення Комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики. До першого конкурсу на посаду директора БЕБ, на якому і переміг Мельник, у громадськості були питання.
Мене дивує, навіщо взагалі проводити такий конкурс, коли вже два місяці всі знають, хто, хто стане переможцем, і в результаті ця людина перемагає.
Який конкурс цього разу? Серед принципових вимог до очільника, згаданих у законі, незалежність від інших, крім державних, інтересів. Схеми уважно придивилися до фіналістів, і до деяких із них виникли питання, які ми змогли поставити їм напряму.
У мене зараз тестування. Ну, я вас попросив.
Це тестування на законодавство. Треба відповісти на сорок запитань, але уже через чотири хвилини із-за столу піднімається Віктор Дубовик. Він очолює директорат з питань правової політики Офісу президента. Ви вже закінчили? В сенсі? Так пройшло ж кілька хвилин. Дубовик витратив в середньому по шість секунд, щоб прочитати кожне запитання, чотири варіанти відповіді до нього і обрати варіант. Правильних відповідей тридцять сім із сорока. Найближчий конкурент зміг це скласти вдвічі повільніше. Понад шістсот запитань на знання законодавства були оприлюднені для кандидатів перед тестуванням. Які уроки ви могли б винести від своєї роботи, ну, на уряд Азарова?
Те, що влада в Україні належить народу.
Його колишній бос, нині розшукуваний екс-віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов.
Дубовик працював у нього радником під час Революції Гідності. Коли Віктор Дубовик працював радником у Арбузова, його батько був першим заступником міністра внутрішніх справ Захарченка, за якого відбулися розгін протестувальників та розстріли на Майдані. За нашими даними, батько кандидата отримав російський паспорт. За допомогою сайту податкової служби Р Ф вдалося встановити індивідуальний податковий номер, прив'язаний до його паспорту громадянина Р Ф. Про роботу батька за часів Януковича у Дубовика-молодшого запитували раніше, коли він подавався на інший конкурс на голову АРМА – Нацагентства з питань розшуку активів, одержаних від корупційних злочинів. Чи знаєте, де ваш батько проживає?
Дозвольте мені пройти, будь ласка. Не знаю і не маю про це жодного розуміння.
Ну, чи відомо вам, що він має паспорт Російської Федерації?
Невідомо мені це. Не спілкуюся з батьком.
Давно не спілкуєтеся?
Більше п'ятнадцяти років.
Уже після початку Великої війни Віктор Дубовик задекларував два дачних будинки, один із яких в повній, інший – частковій власності. Ну, от у вас після повномасштабного вторгнення з'явилося два будинки і кілька земельних ділянок.
Ні, вони не з'явилися в мене після повномасштабного вторгнення.
Дата набуття – двадцять третій рік.
Це договір про розподіл спільного набутого майна подружжя. Після того, як я розлучився з дружиною, їй належала частка п'ятдесят відсотків, відповідно до сімейного кодексу, і ми поділили це майно, і все.
Це майно з'явилося у нього дві тисячі тринадцятого року, коли він працював в уряді Януковича, але джерела походження коштів кандидат не пояснив. А джерела доходів в тринадцятому році на купівлю будинку, двох будинків?
<laughs> Все під час засідання конкурсної комісії. Все дізнаєтеся, все покажу. Це з документами, все покажу.
Руслана Пахомова частина ЗМІ почала називати головним кандидатом на посаду директора БЕБ. У нього беруть інтерв'ю.
Хочу очолити бюро і тому хочу розвернути ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Але нам кандидат не відразу погодився давати коментар. Одне запитання до вас. Яке...
Я поспішаю.
У вас заблокували, банк заблокував ваші рахунки через підозру в легалізації е, доходів. Правильно?
Я вам про все поясню. Ви дочекайтесь мене після конкурсу, я вийду і вам все розкажу.
Приватбанк закрив рахунки кандидата Пахомова в липні двадцять другого року. Це сталося після того, як він протягом двох днів переказав тринадцять з половиною мільйонів гривень на фірму дружини. Пахомов оскаржував це рішення в суді. Відповідно до судового реєстру, банк запідозрив можливу легалізацію відмивання коштів із невідомим походженням. Компанія, на яку були спрямовані кошти, мала в штаті лише одну особу і на той момент податкову заборгованість.
Банк дивиться документи, питає, яке джерело походження коштів. Я йому надаю, що всі джерела, е, отримані законно, це моя зарплата за попередні періоди, в тому числі ця зарплата знаходилася і на рахунках в цьому банку. Банк каже, окей, ми дозволяємо проведення операції. Починається проходити операція, і банк закриває і припиняє її без жодних коментарів.
Ви готівкою принесли?
<laughs> Ні, у мене на той час частина грошей була в банку, частина була готівкою.
У декларації за двадцять четвертий рік, яку Пахомов подав як кандидат, він вказав дохід майже вісім мільйонів гривень зарплати у компанії, власником якої є найбагатший українець Рінат Ахметов. Ви й досі працюєте в компаніях Ріната Ахметова?
Медіагрупа «Україна». Не працюю. Саме звільнення, оскільки я там був призначений на декілька посад, воно відбувалося там протягом місяця чи двох, мабуть. До кінця літа я вже остаточно звільнився.
Добре, уявімо собі ситуацію, що вас обрали директором Бюро економічної безпеки. Як ми знаємо, компанії Ріната Ахметова десятки їх, ну, якщо не більше. Як, як ви будете діяти, чи не буде у вас тоді конфлікту інтересів?
Чому в мене має бути конфлікт інтересів? Для розуміння, я працював в компанії, яка належить компанії, яка належить компанії, яка належить Рінату Ахметову. Тобто, ну, структура вона така дуже велика.
Ну, структура це не важливо, тут важливо кінцевий бенефіціар, він незмінний.
Да. Кінцевий, я його ніколи не бачив, я з ним ніколи не спілкувався.
Пахомов також працював в ем ве ес під час президентства Януковича на посаді заступника керівника управління боротьби з кіберзлочинністю. Саме у той час в ем ве ес повідомили, що закрили файлообмінник екс ю ей. Правоохоронці провели обшуки в офісах та дата-центрах. У міністерстві в той самий час працював і Олег Татаров як заступник керівника слідчого управління. Нині Татаров – чинний заступник голови Офісу президента.
Єдиний момент, де ми, можливо, перетиналися, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи він там був чи ні, це е, вже фінальний дві тисячі дванадцятий рік розслідування кейсу екс ю ей. Наскільки я пам'ятаю, цей кейс екс ю ей був доручений йому для подальшого розслідування, а я, відповідно, збирав інформацію.
Один із кандидатів вісім разів згадав прізвище науковця Олега Татарова у своїй дисертації. Шість разів це було цитування в тексті і ще дві згадки у списку використаної літератури. Це Омаров Аміл Азат-Огли, керівник Шевченківської окружної прокуратури Харкова. Пане Аміле, ви вісім разів цитували в науковій роботі своїй Олега Татарова. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано те, що ви згадували його ім'я науковця, який зараз є заступником Офісу президента, керівника?
Давайте ще раз. Е, Після здачі тесту я відповім на ті питання, які ви захочете мені поставити.
У науковій роботі кандидат, спираючись на досвід чужоземних держав, окремий блок присвятив Російській Федерації. Робота захищена у дві тисячі сімнадцятому році. Вона про інститут підслідності у кримінальному провадженні. Чому це важливо для вас, як науковця, звертати увагу, давати кілька сторінок саме на слідчі дії в Російській Федерації?
Я ще раз повторюю, можна буде після тесту.
Згодом кандидат пояснив.
Перед тим, як захищати дисертацію, є обов'язкові умови. Це кількість написаних статей, виступів. Тобто це вся робота, вона не робиться за один день і не за рік. Починаючи з, мабуть, я вже не пам'ятаю, чи з чотирнадцятого може року, і в п'ятнадцятому, шістнадцятому році були статті. І цитувалося безліч наукових праць. І давайте так, наукових праць, не осіб, а наукових праць, які написали ці особи.
Пояснив кандидат на керівника БЕБ і про те, чому з'явився розділ у його науковій роботі про Р Ф.
Було ж дуже цікаво зрівняти. Ми вийшли з однієї правової системи після дев'яносто першого року. І як розвивається у той же самій Російській Федерації, у Молдові, на Кавказі, у середньоазіатських республіках. Чи ви думаєте, що ми без порівняння ми не зможемо зрозуміти, у якому русі ми йдемо?
А це Михайло Буртовий. Детектив НАБУ з дев'ятнадцятого року, а до того працював в поліції Шевченківського району Києва, а ще раніше у управлінні Ем Ве Ес того ж району столиці. Його наукову роботу у двадцять другому році затвердив Максим Цуцкірідзе, керівник слідства Нацполіції і земляк Олега Татарова, з яким має товариські стосунки. А скажіть, будь ласка, ви проходили стажування як науковець у керівника слідчого відділу Максима Цуцкірідзе, земляка Олега Татарова?
Ні, це точно ні.
Як ні? Ну, є ж ось акт впровадження у практичну діяльність головного слідчого управління вашої наукової роботи Буртового Михайла Олексійовича.
А, це, можливо, е, один із етапів був.
Ви навіть не пригадуєте, в кого ви стажувалися?
Ні, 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 це ні, там ж декілька є е, с- е, м, питань.
Ви знайомі з Максимом Цуцкірідзе?
М, Я вообще жодного разу не бачився і не знайомий.
А як тоді він підписався під актом вашого стажування про наукової роботи?
Акт стажу- акт стажування був підписаний не не безпосередньо я давав, а передавав відповідальним особам, які ходили і підписували.
А це кандидат Руслан Рачинський. Зараз він працює у податковій у Київській області.
З дві тисячі третього року в податковій службі на посадах податкового інспектора, старшого податкового інспектора, керівника підрозділу.
Ага. А от які уроки ви б взяли з податкової служби за часів Кучми, Януковича?
Уроки які? Це те, що необхідно розуміти властивості економіки, оскільки економіка – це є важлива артерія, на підставі якої, власне кажучи, функціонує держава.
А от які результати найбільше такі?
Саме мій результат – це робота з платниками податків, яка направлена на порозуміння і досягнення єдиної мети.
Так. Ага.
Тобто ми забезпечуємо їх е, обізнаністю в необхідності сплати тих чи інших податкових зобов'язань.
Наукова робота, яку Рачинський захистив у дві тисячі дев'ятнадцятому, називалася «Правові засади адміністрування податків та зборів в Україні». У ній Рачинський посилався на податкове право Росії.
Це кандидат Ігор Шепетін. Про нього теж розлого пишуть у ЗМІ. Бойовий офіцер, полковник Ес Бе У, колишній командир батальйону Те Ер О. Відповідно до офіційної біографії, зараз в Службі безпеки проходить військову службу. А ви знайомі з Андрієм Портновим?
Ні.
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 Ще до повномасштабного вторгнення Шепетін судився з Ес Бе У за службову квартиру. Відповідно до сайту «Судова влада», його адвокатом в тому числі був Андрій Портнов, екс-заступник голови адміністрації Януковича.
Ну, він колись представляв інтереси з групою адвокатів. Так, ми...
Тобто ви все ж таки його знаєте?
Ну, я особисто з ним не знайомий. Ми не зустрічалися особисто.
Ну, він був ваш головний адвокат на суді.
Так, він, вони працювали групою адвокатів на суді, коли я судився з заступником голови Служби безпеки України.
У декларації у Шепетіна є два житлові будинки на сто сорок та сто вісімдесят вісім квадратних метри.
Я проживав у будинку своєї сестри. Вона з початком війни е- вирішила мені цей будинок у двадцять четвертому році подарувати.
Але там мова йде про два будинки житлових.
А другий будинок перед цим я придбав в іпотеку, є оселя.
Чим займається? Чи займалася в той час?
Вона в Берліні проживає, займається підприємницькою діяльністю.
Ні, а коли купувала у дві тисячі вісімнадцятому році, чим вона займалася?
Вона займається вже близько п'ятнадцяти років підприємницькою діяльністю в Німеччині. У неї свій салон невеличкої краси.
Кандидат, який на минулому конкурсі на посаду директора БЕБ дійшов до співбесід, це Сергій Маштабей. Він був настільки розчарований конкурсом, що подав тоді до суду через ймовірні порушення.
Я буду оскаржувати рішення конкурсної комісії щодо визначення трійки найкращих кандидатів. І дуже багато, скажімо, претензій до самої конкурсної комісії щодо методики оцінювання цих кандидатів, методики відбору.
А як обиратимуть кандидатів цього разу? Троє із шести членів комісії – іноземці. Ми запитали у члена комісії Юрія Пономаренка. Він завкатедрою університету Ярослава Мудрого і на тестуваннях кандидатів був присутній. Нас цікавить, наприклад, як саме будуть обирати переможця? За балами, за голосуванням руками, як це все?
В законі. Все в законі написано, давайте зараз ні. Потім. Я не хочу.
А чому не хочете?
Ну, тому що ви ставите питання, які...
Угу.
В мене є негативний досвід спілкування з журналістами.
Так.
Коли ставлять питання одні, а потім перекручують відповіді так, що я не впізнаю своїх відповідей.
Це хто? Вибачте, це так Радіо Свобода з вами спілкувалася?
Це так зі мною спілкувалися журналісти загалом.
А чи розуміють самі кандидати, як саме їх будуть оцінювати члени конкурсної комісії? Як саме члени комісії вас будуть оцінювати?
Тільки ознайомлений з порядком, за тим, які прописано в порядку, і все.
За якими критеріями? Ну, з цього порядку вам зрозуміло, як саме?
Ні, ні, ні. От ця частина невідома мені, яким чином будуть оцінюватися і за якими критеріями.
А... Але ж є законодавство, є методологія оцінювання.
Законодавство, методологія, яким чином буде оцінювати конкурсна комісія, мені невідомо.
За своїм суб'єктивним враженням і все. Тому що насправді, якщо закон вимагає, щоб був відібраний кандидат з найкращим професійним досвідом, то очевидно, що потрібно оцінювати саме професійний досвід. Разом з тим, в обсягах даного конкурсу професійний досвід минулий кандидатів не оцінюється.
Завершальний етап конкурсу співбесіди з кандидатами очікується впродовж місяця. Після цього комісія подасть на затвердження уряду одного або двох відібраних кандидатів, яких вважатиме переможцями.